Зараз з нами на зв'язку Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, можливо, хочу розпочати з такої не дуже позитивної новини. От командувач Сил оборони Таврійського напрямку генерал Олександр Тарнавський, він заявив, що наступний рік буде ще важчим. Ну і на вашу думку, чи означає це, що Україна найімовірніше залишатиметься в обороні більшу частину 24-го року?
Ну, виходячи з тенденцій, якими швидкостями ми входимо саме в 24-й рік в контексті допомоги західних партнерів, то ці тенденції виглядають не дуже приємно, як для нас, та? Тому що ми пам'ятаємо, як ми входили в 23-й рік, з якими надіями, як нам обіцяли, що дадуть раз, два, три, чотири, 10, 20, 100 і того всього, що сказав Залужний, пам'ятаєте, да, мені треба для контрнаступу 300 танків, там, 700 БМП і так далі по тексту. На превеликий жаль, нам з цього всього необхідного дали менше 30%. І результат, ну, ми бачимо результат, що накручений медійно контрнаступ, я вважаю, саме медійно за допомогою єдиного марафону і тих всіх заяв, які робилися політиками, не виправдав в певній мірі надії громадян. І до чого ми прийшли? Ми прийшли до розпачу, да, серед багатьох людей, що от все пропало. Насправді ж військові, вони не кажуть, що все пропало, а просто-напросто говорять реальні речі, до чого треба готуватися нам, як то кажуть, всім громадянам України і безпосередньо керівникам держави в тому числі. Тому ці всі заяви, які зараз робляться військовими, вони трошечки упускають мрійників на землю грішну і говорять про те, що війна за 2-3 тижні не закінчиться, що Росія нарощує свій потенціал, говорять про те, що вливання колосальних фінансових ресурсів в Україну не буде на тлі передвиборчих перегонів, які почалися вже в багатьох країнах, а я наголошую, 24-й і 25-й, якщо не помиляюся, роки, це 70 країн будуть мати вибори у себе, як кажуть, на території, і, зокрема, вибори в Сполучених Штатах президентські, це також нанесуть свій відбиток на те, а з чим же ж ми будемо у 24-му році. На превеликий жаль, левова частина коштів, які виділялися минулоріч, витрачалася знову ж таки на всяку єрунду, окрім того, що положено для оборони України, достатньо тих 250 мільйонів на різного штибу серіали, 2 мільярди на єдиний марафон, 18 мільярдів на утримання офісу Єрмака. Ну, тобто там колосальні затрати, я зараз не буду їх всіх перераховувати, але це є дійсно серйозна проблема для оборони України. Наступний рік буде важчим. Чому? Грошей ми на початок року вже не маємо. Тобто ми вже не маємо на даний момент в січні місяці очікувати підтримку від Сполучених Штатів. Ну, можна надіятися. Європейська програма 50 мільярдів поки що заморожена Орбаном, те, про що ви говорили, накладене вето, отже, теж треба надіятися, але це вже будуть менші цифри.
І ми в цей рік входимо з меншою сумою грошей. А я хочу наголосити, бюджетники зарплати получають, правоохоронці зарплати получають, військові з затримкою, але зарплати получають. Ну, така історія. На превеликий жаль, дуже серйозні затримки є у виплаті премій військовослужбовцям, особливо тих 100 тисяч бойових, так само як 30 тисяч, там вже почалася нерозберіха в багатьох військових частинах. Ну, на превеликий жаль, наші можновладці лише виступають у ролі ньюсмейкерів і кажуть, буде важче. Але не каже ніхто з них, що ми приготували сценарій Б, сценарій С, що якщо не буде грошей, ми будемо робити ото-то, чи будемо їх добирати отам-то. Вони просто констатують факт, буде важче, ну добре, і що далі, а нам що з цим робити, на який хліб намазати те їхнє важче. Ми розуміємо, що буде важче. Свідомі громадяни давно не розраховують на підтримку держави, в тому числі в багатьох напрямках, які стосуються оборони. Але ми все рівно боремося і тримаємо рубежі не завдяки, а навпаки, всупереч діям сьогоднішньої влади.
Ну, хотілося б, звісно, детальніше поговорити, чому, власне, тільки зараз про це почали говорити, але йдемо ще до такої дуже важливої зараз теми. В усіх зараз на устах вона, це законопроект про мобілізацію. От дайте вашу оцінку попереднім напрацюванням.
Ви знаєте, там 70 сторінок тексту. Якщо ми зараз будемо аналізувати всі пункти, то наша програма буде десь приблизно до 12-ї години.
Ну, тезово найважливіші.
Давайте я скажу так. Перше, законопроект був поданий Кабміном, тому що він є не зовсім популярним серед електорату Зеленського, і тому президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, самоусунувся від свого безпосереднього обов'язку, бо саме він відповідає за мобілізаційні процеси у відповідності до статті 4 Закону України про мобілізацію. Він самоусунувся. Навпаки, перед цим законопроектом накидали дуже багато різного штибу лайна, накидали це лайно на військових службовців, на Генштаб, на Залужного, загнали такі провокативні тези на кшталт мобілізація жінок там і так далі. Ну, після того Зеленський вийшов на прес-конференцію як спаситель нації, спаситель жінок, як то кажуть, дамський угодник, сказав, ні-ні-ні, я таке не підпишу. І, напевно, надіявся, що від цього його рейтинги взлетять до небес. Знову ж таки, доручивши це законопроект не президентський, як невідкладний, не парламентський, як депутатський, а урядовий. Тобто, ну, скажімо так, нехай пишуть ті, кого не шкода. Вот. Так от, уряд подав цей законопроект, в ньому багато хороших норм, тому що потрібно на кінець-то навести лад з мобілізаційними процесами, щоб не трактував кожен ТЦКшник, чи кожен юрист, чи кожен водій автомобіля, що йому треба при собі мати, кому показувати документи, кому не показувати, в результаті чого відбувались дуже серйозні збурення в суспільстві. Тому законопроект потрібний. Уряд його написав, і що далі ми бачимо? Зеленський ні пари із вуст, ніяких коментарів, слуги народу відморозилися, Кинули, так мовити, виклик, нехай військові вони робили запит, як будто би це треба військовим. Та це треба не військовим. Військові воюють тим, чим мають. Це треба українському суспільстві. Тим не менше, зелена команда відморозилася, а Залужний достойно прийняв цей удар і достойно вийшов і чесно громадянам України, до речі, представникам різних медіа, а не виключно приближених к тілу. От, тому він дав чіткі відповіді як військова людина, аполітично, не прив'язуючись ні до яких рейтингів, ні до чого такого подібного, а просто сказав громадянам України, що слід очікувати, які в нас проблеми. Так само він чітко відповів з приводу цифри, які Зеленський там хотів повісити. От 500 мільйонів, то 500 тисяч запросили військові, хай мені дадуть там розрахунок, чому стільки і так далі. Ну, по-перше, взагалі озвучування мобілізаційних планів держави – це є державна таємниця, я вважаю, що це взагалі озвучувати не можна. До речі, Залужний про це сказав. Ну, але ж Зеленському начхати на державну таємницю, так само, як його безумним торпедам, які розповідали про мобілізаційні заходи ЗСУ у вигляді там 20 тисяч на місяць. Ну, пам'ятаємо, безумно там писала, Безугла, верніше, перепрошую, писала різного штибу інформацію, зливаючи її в соцмережі. На що дивиться контррозвідка, не знаю, але, в принципі, на що ж вона дивиться? Вона дивиться на кришу, а криша там офіс Єрмака. Ну, тим не менше, Залужний відповів на дуже багато гострих запитань. З приводу законопроекту буквально декілька тез. Отже, чи треба навести лад? Треба. Чи є питання щодо ротації? Так, є, але оці записи щодо 6 місяців на передовій, а потім ротація, Залужний пояснив. А якщо зміниться ситуація на фронті? А якщо росіяни мобілізують мільйон, то що, ротацію будемо робити? Тому що так в законі написано. Ну, так не вийде, тоді треба мати ще запас в мільйон солдатів, як то кажуть, і так далі. Далі, чи треба демобілізація через 36 місяців? Та ну, звичайно, треба, але Залужний знову ж таки чітко сказав, а якщо буде загострення, а якщо росіяни будуть перти, то що ми будемо? Всіх відправляти на дембіль, не маючи запасних, як то кажуть, бійців? Теж ні. Тому, скажімо так, політики, на превеликий жаль, побіжали вже на вибори. Сьогодні вийшла Юлія Тимошенко, сказала, що вона такий законопроект не підтримує, бо він антиконституційний, ну, щось на кшталт, нехороший, скажімо так. От, тобто вони вже почали боротися за електорат. А, до речі, дуже цікава інформація. А чому ж слуги відморозилися розповідати про цей законопроект, чому вони це спихнули нібито на військових? У них там різні фокус-групи проводяться і закриті соціології. Так от, ви можете не повірити, але із читачів різного штибу телеграм-каналів, які притулені до офісу Єрмака, 72% не підтримують цей законопроект. Отже, потенційно 72% ухилянтів ми маємо серед прихильників зелених телеграм-каналів.
Ну і, звичайно, такі, як Юлія Тимошенко, вже побігли на вибори, борючись за цих 72%, <laughs> щоб там, можливо, собі здобути електоральні вподобайки, протестуючи проти цього ганебного нібито законопроекту. Хоча він є нормальний, звичайно, його треба допрацьовувати, звичайно, треба зважати на можливі корупційні ризики щодо накладення заборон на відчуження майна. Ну, тобто для наших ТЦК додається певного роду повноваження стосовно боротьби проти ухилянтів і в той же час накладення дуже багатьох обмежень на громадян України. Тут треба дивитися, щоб не було зловживання владою. Далі я бачу, що потрібно навести лад ще в багатьох напрямках. Я думаю, що поправки будуть після того, як в першому читанні проголосують цей законопроект. Я думаю, що треба зробити поправки, а то у нас, знаєте, появилися такі святі касти. Да? Тобто правоохоронці у нас не закладаються в систему мобілізації, хоча там дуже багато жінок, які могли би виконувати свої повноваження непогано. Армія, міліцейська армія, поліцейська армія в нас зараз дуже велика. Вони на трасах стоять по 2-3 екіпажі, по 6 здорових мужиків з тим чупа-чупсом, насасуючи собі чергову премію. Тому я вважаю, що цю статтю, по-моєму, 23 стаття, треба в неї вносити зміни і виключити таку, знаєте, парасольку для ухилянтів в погонах МВС.
Угу.
Далі, різного штибу цей спецоблік потрібно повернути під ТЦК, тому що там є ще дембіля або уволившиеся поліцейські, які мали би стати на спецоблік, дехто з них став, а дехто з них і не ставав. Це теж така парасолька для ухилянтів різних охоронних структур. Далі. Ну, давайте говорити відверто. Пам'ятаєте скандал, що нібито вручили повістки футбольному клубу «Оболонь»? А потім було спростування, що це неправда, бо це не може бути, бо ми відносимося до критичної інфраструктури. Мені це на голову взагалі не налазить.
От, пане Ігорю, хотілося б, звісно, про це ще говорити, але, на жаль, у нас ми обмежені в часі і хотіли би ще з вами поговорити про окремою темою, так, виокремити оцей електронний кабінет військовозобов'язаних.
Як це може бути?
Ну, йдеться про те, що кожен військовозобов'язаний має самостійно зареєструватися в електронній системі. От ви, як юрист, скажіть, чи не порушує це Конституцію зобов'язувати людей де-небудь реєструватися?
Давайте я вам скажу простіше, як юрист, як громадянин, як військовий. На сьогоднішній день у нас у всіх є Дія. Навіщо ще щось видумувати? Присилайте через Дію. Чим відрізняється електронна повістка на електронну почту від електронної повістки в Дії або від електронної повістки в електронному кабінеті? Я розумію, що Мінцифри Федоров хоче під цей шумок ще зрубати грошей, щоб створити ще якісь електронні кабінети. Тепер з приводу прав і обов'язків громадян. Давайте простіше, я поясню. Конвенція, Міжнародна конвенція, Європейська конвенція з захисту прав людини говорить про що? Держава вправі у разі загрози національної І оборони обмежувати певній мірі демократичні права і свободи громадян. Отже, якщо це дозволяється, значить це не заборонено. І тут питання, а в чому порушення Конституції? В тому, що ти зобов'язаний згідно Конституції виконати свій обов'язок конституційний. Ну, я не бачу тут порушення Конституції. Якщо ти зобов'язаний це зробити, то ти маєш це зробити. А якщо ти хочеш петляти від конституційного обов'язку, то вибачте, будь ласка, то про які конституційні права ти хочеш мені розповісти? Це я так не до вас звертаюся, а саме до тих, хто намагається заховатися нібито під якимись нормативами, що от мене не можна чіпати, бо я бубочка красивий і не для цього мама квіточку ростила.
Ну, зрозуміло, так. От у мене до вас зустрічне питання. Загалом, от війна триває вже 10 років. А закон про мобілізацію, от лише зараз почали його оновлювати. От чому раніше цього не робили? І, зокрема, депутати попереднього скликання, куди і ви входили?
А навіщо було це робити? У нас що, були проблеми з мобілізацією? У нас на той момент достатньо було тої мобілізації, того закону, який і так працював. Воно все працювало. Розумієте? Та, слухайте, та пригадайте 24-25 лютого 22 року. Черги біля воєнкоматів. В чому була проблема? Ні. Тут питання не зовсім до закону про мобілізацію. То, що його зараз треба удосконалювати, бо в нас вже пішла система ухилянства, так такого ж раніше не було. Тому закони міняються, виходячи з ситуації, яка виникає в державі. А провал комунікації з суспільством, популяризація ухилянтів та поворозняків замість захисту батьківщини через телемарафони, то якраз і призвели до цих проблем, які ми сьогодні бачимо. От і все. Тому закон України про мобілізацію, він діючий, він є. А то, що прийшлося, що він перестав працювати завдяки діям сьогоднішньої влади і невизначеності в ситуації. Війна на 2-3 неділі, там, на 2-3 залпа, скоро победа, ресторани бохо з пресом бабла. Ну так, друзі, це виникло в 16-му році, дефіциту солдатів на передовій не було. Пригадайте Дебальцево, пригадайте, кіборги, Донецький аеропорт, 15-й рік. Бойові дії йшли, ми тримали рубежі і хватало контрактників. Скільки в мене знайомих добровольців, які після цього підписали контракти. Та дуже багато контрактників. У нас армія почала рости. З занедбаної армії вона почала зростати в кількості особового складу. І її було на той момент достатньо, щоб тримати рубежі. Я не бачу проблеми. Сьогодні, на жаль, дорослий в хаті появився лише один. Богу дякувати, що він хоч один дорослий появився у вигляді генерала Залужного. Бо всі остальні, як дітки, розбіглися по норам і не хочуть зовсім комунікувати з суспільством. От і все.
Угу.
От, пане Ігорю, всі чинні нардепи, вони зараз мають право на відстрочку. Ну, це наче й логічно, а їхні діти, ну, чи ви знаєте багато ви нардепів, чиї діти от, чи родичі воюють? Ну, давайте навіть як приклад візьмемо Ізраїль, де діти міністрів служать. Можливо, тому що от в нас немає схожого прикладу, і цей закон про мобілізацію, він так обурює українців, як ви думаєте?
Я думаю, що це повна фігня чи недолугість законотворців перекладати на їхніх дітей. Ну, давайте говоримо, давайте подивимося середній вік сьогоднішніх депутатів. Ну, там від 25, там, ну, хай до 50. Ну, тобто їхнім дітям сьогодні комусь 15, комусь 17 років, можливо, у когось 20-річні студенти є і так далі. Питання, ті, що втекли за кордон, то ті втекли за кордон. Ті, що були за кордоном,
Ну, не обов'язково діти, також ми і про родичів говоримо. Тобто от родичі, маємо приклад Ізраїлю, і в нас, де ми не бачимо цього.
ще раз наголошую, ну, знаєте, виправдати свою сцикливість. У нас є дуже багато зараз сотні тисяч таких ухилянтів. Вони говорять як? А чого я піду на війну? Вон хай депутати йдуть, хай йдуть їхні діти. Ну скажіть, будь ласка, 300, там, 401 депутат у нас сьогодні в парламенті. Нехай половина з них там може, не може, жінки там. Ну я, наприклад, кажу, нехай в нас там, нехай 300 там чоловіків. От давайте відправимо 300 депутатів. Назбирається 3 роти. І що далі? А хто проголосує закон про мобілізацію? А хто підпише ті чи інші нормативні документи? А хто буде відповідати за державу Україна? Ну давайте Кабмін відправимо ще, ну і залишимо державу і президента разом з нами, з усіма і відправимо. Це змінить ситуацію на фронті? Чи це буде втрата державного управління? Що зразу лізуть? От, ви знаєте, я вам скажу так, оце от коли лізуть до дітей, це повна хрень. Ну є претензія до депутата, так кліпай його.
Угу.
От розумієте, тому що ми зараз з вами договоримося до, як то кажуть, до синіх бубликів. Я навпаки відношуся до тої категорії людей.
Я з вами погоджуюсь.
Почекайте, ну якщо ви задаєте питання і вас не цікавить відповідь, то, будь ласка, не задавайте мені ці питання. А якщо вас цікавить відповідь, то майте терпіння або скажіть, у нас є 2 хвилини, пане Ігоре, встигнете розповісти. Якщо у вас є час, я доповім по цьому.
Ні, звісно, ми чекаємо, так, вашу відповідь.
Тоді, будь ласка, слухайте. Отже, я що вважаю? Я вважаю в цій ситуації, якраз я мав таку розмову з одним із своїх дуже хороших знайомих. Кажу, ну а що ти петляєш від армії? Ну ти ж здоровий мужик, тебе ж кажу, ну є діти, то ж ти йди, поки ти маєш сили, щоб дітям не прийшлось воювати. А він сидить такий і каже, а що я піду? Вон дивися, он там в Києві депутати не йдуть, там вони всі крадуть, що я буду за ту владу воювати? А я йому поясню, тобто дурню, тобто до тебе в хату вломилися бандити, гвалтують твою дружину, копають ногами твоїх дітей, а ти сидиш такий на кухні, а чого я піду захищати свою сім'ю? Вон, дивіться, вон мер города краде. Так? Чи ти все-таки будеш щось робити? Ситуація аналогічна. Якщо ми не хочемо завтра воювати за Львівський аеропорт, то треба сьогодні воювати за Донецький аеропорт. Це я говорив в 2014 році і говорю це сьогодні. Нічого не змінилося. Мажори, діти депутатів чи діти чиновників.
Кожен має гризти свою морковку. Раз. По-друге, от в цьому ж законопроекті, пам'ятаєте, так популяризовували, все, ми депутатів всіх будемо мобілізувати, тільки чинних залишимо. Друзі, а воно завжди й було. Ніякий депутат минулого скликання не має права на відстрочку і ніколи не мав. Я вам назву, Олег Барна загинув в бою, Ігор Луценко до сих пір воює, Ігор Лапін один із тих, що вже, як то кажуть, два рази вставав на війну. Та, той же самий там Андрій Левус воює. Та слухайте, у нас депутатів воює, повірте мені, дуже багато з минулого скликання. І питання зараз не в тому, щоб, а ще давайте ще це скликання. Бо ж для того, щоб відмазатися і не йти в армію і мати якесь моральне виправдання, давайте будемо говорити, а от чийсь там син не пішов, то я тоді не піду захищати свого сина. Так виходить? Ні, це виправдання свого власного, перепрошую, сикунства. Я так вважаю.
Ну, от якраз наше наступне питання випливає фактично з вашої відповіді. От у соцмережах представлений законопроект, його прийняли, ну, з таким обуренням, так? І це все різко дуже контрастує з першими днями повномасштабного вторгнення. От пам'ятаємо, коли до військкомату взагалі було складно просто потрапити. От як ви гадаєте, чому загалом відбулися такі разючі зміни в ставленні українців до мобілізації? Це при тому, що Збройні сили України зараз мають найвищий рівень довіри за соцопитуваннями.
Збройні сили України мають найвищий рівень довіри, тому що всі хочуть довіряти ЗСУ і не хочуть, багато хто з них не хоче ставати тим ЗСУ. Так? Тобто це одна історія. Чому так сталося? Чому такі разючі зміни? Це елементарно. В нас вийшов хоч один фільм, там «Кіборги 2» чи там «Позивний Бандера». Популяризація захисту вітчизни в нас на медіаефірах проходить чи ні? Ні. У нас такого немає. Я ще раз наголошую, 250 мільйонів минулого року, ну цього 23-го року, було виділено на різного штибу серіали. Ви назвіть хоч один серіал, от ви журналісти, можливо, у вас є можливість була подивитися. Хоч один серіал назвіть, який вийшов в 23-му році за тих 250 мільйонів. Я не знаю, наприклад, таких серіалів. Але я впевнений, що якби був би, умовно кажучи, серіал там «Кіборги 2», я би з задоволенням би подивився би, тому що це є популяризація захисту батьківщини. А в нас це звели на нівець. У нас 95-й квартал сьогодні відміняє концерти в Буковелі, бо очікує там ТЦК. Тобто, розумієте, в нас шоу Олени Кравець, куми президента Зеленського, «Тихий вечір» називається, отримало спочатку 32 мільйони, потім побачили, що шумить соцмережа, 27 мільйонів гривень, а на оборону і на побудівництво оборонних споруд в Запорізькій області 31 мільйон виділили. Тобто шоу Олени Кравець першочергово мало отримати більше, ніж вся Запорізька область на оборонні споруди. То яких вам ще треба агітаційних роликів в державі Україна? Ви ж подивіться, на що витрачаються сьогодні гроші.
За період міністра Ткаченка скільки там? 600 мільйонів, непонятно куди ушедших денег вийшло в нас. Так я вам скажу, це капля в морі порівняно з тим, що відбувається. Комунікації з суспільством нема. Навіть сьогоднішній законопроект, який говорить про мобілізацію, слуги народу не хочуть брати на себе відповідальність комунікувати з суспільством. Вони переклали це на військових. Нібито це треба військовим. Я щось думав, що мобілізація треба державі Україна і народу Україна. А виявляється, ні. Це треба військовим. Військові просили, хай комунікують. Президент Зеленський тихо ушов в ліс разом зі всіма слугами. Це відсутність комунікації, це провал комунікації з суспільством, провал патріотичного виховання в нашому суспільстві. Ще раз наголошую, а що ж ви хочете? Як там, 60 мільйонів виділяли на серіал про двох уклоністів і Поворознюка для Горбунова, друга президента. Та? Ну, зрозуміло, соцмережі почали возмущатися, бо ця активне та воїнствуюче меншинство почало возмущатися, і Горбунов відповз і відмовився нібито від того серіалу і від тих грошей. Ну це просто тому, що ми це замітили. А якби не замітили, скушав би він тих 60 мільйонів тихенько і пішов би собі в ліс. Далі, питання відсутності комунікації породжує недовіру суспільства до державних органів влади. І це теж проблема, яка знову ж таки породжує оте ухилянство. Ну і на завершення, давайте все-таки будемо говорити відверто. В нас, в державі Україна, максимально проводиться дезорієнтація суспільства. Коли спочатку говорять 2-3 неділі, 2-3 залпа, скоро наші всіх порвуть, а там чмобіки, а ми тут, у нас тут боги війни і так далі. Тобто люди формують завищене очікування, а потім воно не виправдовується. Що відбувається з людьми? Іде розпач. Людьми в розпачі легше управляти. Відкриваємо законопроект про мобілізацію, а там про що написано? А там написано про депутатів 9-го скликання і майбутньо обраних. Отже, в період воєнного стану вони все ж таки думають, як замутити вибори, поки військові фігачаться в окопах. Тобто вони вже до цього готуються. А що не сказати суспільству чесно? Так, ми збираємося зробити вибори. Ну нащо ж дурити людей? Справа в тому, що дезорієнтованим суспільством, яке перебуває в розпачі від невиправданих обіцянок, Ялта, інтерв'ю влітку, кінець війни від Буданова в травні 23-го року, оце все. Тим суспільством легше маніпулювати. Ось вони і маніпулюють, що цар хороший, бояре плохие, а якісь там злі воєнні хочуть вас забрати в армію.
Угу.
Це все алгоритми роботи політтехнолога Подоляка. Вибачте, але тут він красавчик, я його мушу похвалити.
От якраз останнє наше питання цього і стосується вашої відповіді. Якщо законопроект оцей провалять або його ветує Зеленський, таке теж може бути. І чи стане Залужний винним у цьому? Тобто перенесуть відповідальність на нього?
Ні, справа в тому, ну, по-перше, ветувати там же ж жінок призову нема, вони ж закидали перед тим таку тенденцію, а зараз же ж, типу, якби відповзли, да? Тобто, от бачите, Зеленський сказав, що не буде, він вже красавчик. Вот. Але давайте говорити відверто. Я думаю, що якщо вони проголосують в першому читанні, там вони обіцяють 10 січня вийдуть на роботу проголосувати, до 24 січня вони напіхають туди тисячу, 2000 чи скільки там поправок, бо кожен захоче попіаритися на захід за оцей електоральні вподобайки 73%, які ухилянтів потенційних. Вот. Але все рівно, я думаю, що до кінця лютого вони цей законопроект приймуть і Зеленський підпише. Якщо ж це не відбудеться, або вони там засаботують, або завалять, то повісити це на військових не вийде. Просто військові будуть зменшувати кількість лінії фронту. Тобто сьогодні ми маємо лінію фронту приблизно 2000 кілометрів. Це такої жорсткої лінії фронту, ну і плюс кордон, північний кордон, Харківщина і Білорусь, там, де ми кордон маємо з Білорусією, з Росією на Харківщині, там Суми, Чернігів, Волинь, Рівне, Житомир, тобто отам. Тобто ми маємо сьогодні 3000 кілометрів взагалі лінії і 2000 з них такої тяжких бойових дій. Якщо ви пригадаєте, там 15-16 рік це було близько 400 там, до 500 кілометрів лінії фронту. От, так от, що я скажу, будуть скорочувати лінію фронту, тому що а чим її тримати? Ми ж тілами не втримаємо, артилерії переваги в нас нема. Російська авіація панує в небі. Армію дронів міністр цифрової інформації Мінцифри Федорової прохлопав. Спецзв'язок гроші розграбували. Отже, армії дронів у нас нема. Станції РЕП нових не розробляється для електронної боротьби проти російських дронів. А росіяни давлять, вони це увеличують, в них є шахеди, шмахеди і так далі, ланцети, дрони, FPV-дрони з тепловим наведенням. А в нас цього всього нема. Зато в нас дуже гарненько дерибаняться гроші, я вже казав. 18 мільярдів на утримання офісу Єрмака. Ну це в голову не налазить мені. От я хочу це всунути. Я пам'ятаю, як минуле скликання парламенту, коли утримання офісу президента Порошенка перевалило за 1 мільярд, розривали всі медіа, всі возмущалися. Ви що, та пороху тому на 1 мільярд дали грошей утримувати цю його свиту. А тут 18 і всі мовчать. Мовчать, я не знаю, я розумію, комуналка подорожчала. Ну то ж не настільки, холєра ясна. Тому така історія. Зеленський не заветує, тому що є ризики, що ми будемо втрачати дуже багато міст, якщо не буде чим їх боронити. Бо ще раз наголошую, дефіцит снарядів нікуди не дівається. Нам Камишин, Мінстратег з колишнім Гусєвим звітували про виробництво снарядів ще рік назад. Снарядів все рівно нема. Отже, Вова, де снаряди? Зеленський на прес-конференції заявив, що на складах лежить 26 тисяч дронів. Друге запитання: Вова, де ті дрони? Чого ти вже тиждень їх не роздаєш у війська? Ти ж верховний головнокомандувач. Так роздай їх солдатам. Якого біса волонтери мають це все робити? На волонтерських плечах і на плечах тих, хто ламанувся в військкомат в 22-му році, до кордону 91-го року ми не доповземо.
От просто, щоб всі зрозуміли. І будемо залишати міста, будемо залишати території. А інакше чим їх тримати? Залужний чітко сказав, земля важлива, але людей треба берегти. Будемо боронити стільки, скільки зможемо, але якщо прийдеться, то будемо відходити. А ви що думали? Війна, на превеликий жаль, така жорстка.